Я знаю точно, яка схема виникає у більшості людей, я думаю, ви теж її знаєте, і я хочу її проговорити, да, а ми спробуємо знайти ось якийсь альтернативний варіант, насправді їх багато, але один із них – це той, який пропонуєте саме ви. І спробуємо його якби деталізувати, да, чому саме так може бути вигідніше, ніж те, що пропоную я, або те, що ну, не те, що я пропоную, я просто знаю, що більшість саме починає з такого варіанту і зістикається потім з проблемами. Як правило, люди заводять гроші, вони у них там або в нерухомості десь в Україні, продаючи нерухомість, вони отримують гривню, в кращому випадку там долари чи євро на руки, да, і далі стає питання, як переміщувати ці гроші за урахуванням обмежень. І ось те, що ми казали з самого початку, то більшість людей стикається з проблемою, коли ти приходиш в банк і кажеш, можу я перерахувати на іспанський рахунок гроші, банк каже, ні, не можеш, заборонено із-за того, що є обмеження. І е, рух коштів може бути лише наступний, це ти береш їх просто налом і везеш за кордон. Е, при тому, що на кордоні з Україною в тебе питають документи, і документи питають наступне, це звідки ти їх взяв, да? Далі в тебе можуть запитати, окей, а договір куплі-продажу у тебе в гривнях, а покажи, як ти їх обміняв на євро, документи, да, які це підтверджують. І це теж проблема, бо обміняти велику суму, ну, якщо квартира, там, візьмемо тисяч сто, да, наприклад, зрозуміла цифра і реальна, то обміняти сто тисяч це нереально, типу, в банку, ну, просто так, да, тобто є різні варіанти, але це дуже довго, це замуточно і це, ну, реально головняк. Плюс це теж коштує гроші, тобто це ж не безкоштовно, щоб це все зробити, втрати на курси, різниці і так далі. А далі, наступним етапом це ти везеш їх на кордон, і в кращому випадку в тебе все гладко проходить і тебе прикордонники пускають, в гіршому випадку тебе можуть просто не пустити, і ти маєш іти там дозбирати документи на другу ходку, як то кажуть, або ти можеш ще мати проблеми, бо тебе можуть не просто не відпустити, а ще і задати питання по грошам. Я не знаю, наскільки там, ну, у нас кейсів конфіскації не було у людей, але я чув про такі кейси, що вони теж є. До, до того, як розберуться, що це за гроші. А далі наступним кроком це треба митну декларацію взяти на, наприклад, польському кордоні, якщо ми через Польщу веземо, і а, там, там теж ця процедура така, ти, ти якщо їдеш, ти, по-перше, про це зголошуєш, да, тобто ти йдеш на цей контроль конкретно, і, ну, окрім того, що прикордонники знають, що ти туди йдеш і везеш таку суму, і знають яку, бо їх мають там перерахувати, дати тобі митну декларацію, це займе ще деякий час, а потім ти з цими всіми грошима маєш ще їхати Після того, як всі вже дізнали, що ти везеш конкретно таку суму, їхати далі. Ну, тобто, це має ще якийсь супровід бути, якщо ти везеш не сто тисяч, там, не знаю, півмільйона, то питання, ну, зацікавленості до тебе як людини дуже високі. Що саме цікаве, далі тобі треба ці гроші, якщо ти їдеш в Іспанію, декларувати на кожному кордоні. Якщо я їду, наприклад, на машині через Німеччину, я маю в Німеччині задекларувати, бо є кейси, коли люди цього не зробили, і у Франції їх зупинили і конфіскували гроші до того, як розберуться, бо вони мали тільки декларацію з польського кордону. І наступний крок – це заїжджаючи в Іспанію, на першому митному кордоні людина має так само задекларувати ці гроші і швиденько потім нести їх в банк, бо ця митна декларація, вона теж має термін своєї придатності. Ну, грубо кажучи, приїхав, сходив максимально одразу, хоч в той же день, і відніс гроші в банк. Або сидиш з грошима і ходиш в банк, в банк домовляєшся, щоб ці гроші забрали. Тобто, якщо все це отак швиденько пройти, просумувати, то історія, ну, така собі, <laughs> якби не дуже, не дуже перспективно. Багато ризиків, багато питань, які виникають, і е, багато невідомих. Да? Тобто, якщо ти не пройшов перший етап, накупив квитків, там, наприклад, на літак, е, все спланував, там, забронював житло, а потім тебе не пустили на українському кордоні, ти вже попав там на якусь суму, це може бути там, п'ятсот тисяч євро і так далі. А, Є ось альтернативний варіант, да, щоб уникнути отих всіх операцій і возні з грошима. Це, в принципі, про те, що ми кажемо, це перестановка, яка заміняє відсутність, а, відсутність можливості в Україні перевести з банку на європейський банк. І ось ця історія, вона ж саме цікаве, легальна, да, бо в більшості вона асоціюється з чимось нелегальним. От хочеться, по-перше,
Перестановка, перестановка легальна?
ну, не перестановка, я маю на увазі той формат, який ви пропонуєте, да, бо він не зовсім якби перестановка є.
А. Ну, ну це у нас не перестановка, це дуже важливо.
А,
Ми не переставляємо кошти.
от, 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 давайте, да, давайте, от бачите, для людини е, там не дуже в тому е, шарящий, да, там може бути це саме слово перестановка, да, і от та плутанина, і та заміна понять, вона може дуже е, грати ключову роль.
Да.
Тому в нашому випадку це, по-перше, не перестановка, і було б непогано одразу сказати, чому це так, ще раз наголосити, да, ну, такими простими словами зрозумілими, і розказати про альтернативний варіант, як би ви це робили а, на заміну тому, що проговорив я.
Ну, ти дуже класно описав, да, оцей весь е, шлях, який потрібно пройти людині, е, і е, це все потрібно ще, щоб вивчити, та, як це все робити.
Ну, я, я вже просто знаю трошки, тому можу розказати.
Да, і ти, ти от знаєш, да, багато хто навіть не знає, як правильно зробити, тому що ці декларування, куди, як, це дуже ск-, ну, це дійсно складно. Е, і це складно, тому що раніше, да, було ще простіше, якщо в Україні є якісь євро, їх можна відправити на європейський рахунок, зараз у нас обмеження, і валютні обмеження, і платежі, і тому людей пропала поки там ця можливість робити отак просто. І багато хто хоче з собою якби вести ці гроші, щоб ніхто не обмежував там ніякі банки. Тому е, виводять в готівку, з цією готівкою кудись їдуть і проходять оці дев'ять пекл, да, дев'ять кругів пекла, які ще й потрібно вивчити, деякий круг. І звісно, що це важко.
Можна ще цікаву історію одразу тут на цьому моменті розкажу. Це, можливо, дуже буде цікаво послухати тим, хто збирається вести гроші там через кордон. Маю історію людини, яка так робила. Ну і, в принципі, вона просто не сказала на українському кордоні, що вона везе гроші. Їй повезло, українські прикордонники не знайшли, ну, ну просто не перевірили, бо документів не було. І якщо перевірили, були проблеми. Але що цікаве, потім це все відбувалося в автобусі. На наступній декларації, це польський, запитав прикордонник, а чи є хтось на декларацію? І людина їде в автобусі, там сорок людей, і треба сказати, що так, є. Ну, людина каже, так, є. А каже, а яка сума? І ну, ти сидиш там десь на задньому ряду, і тобі треба озвучити суму. Ну, вона там каже сто тисяч там, євро. І всі такі в автобусі на тебе повертаються. А сам прикол, що ти це проговорюєш, потім тебе всі чекають. Тебе всі чекають, поки ти задекларуєш, а потім ти на цьому ж автобусі сідаєш і везеш ці сто тисяч разом з тими сорока людьми, і це просто максимально, ну, дивно, да, коли просто ти не проходиш цей кейс, і коли ти вже потім йдеш на такий крок, то ти розумієш, наскільки це ризиковано вже в моменті. І е, на, на тому і записуємо такі відео, щоб просто люди не втрачали гроші, не втрачали нерви і, і час на, ну, на дурниці, да, бо можна потім дуже сильно про це пожалкувати.
Да, і ще не всі хочуть декларувати, та, не, не всі хочуть стикати, ну, якби показувати гроші, можна попасти на різних прикордонників, які, яким не сподобається, що хтось вивозить такі кошти, і тому люди часто ще починають возити по десять тисяч, щоб цей ліміт там по дев'ять чимось не перевищити дозволений, і виїжджати там десять разів, і тратити на це час і гроші, там півжиття. Але це просто через те, що люди не знають, не тому, що так от їм комфортно. Тому оці, звісно, це все вже таке в минулому, тобто це, оці речі це роблять ті, хто ще не знає нових інструментів, тому багато хто шукає альтернативи і приходить до найближчого такого популярного, це ще там з часів, насправді, да, пострадянського Союзу, це незалежної першої України, дев'яності роки, вже тоді почала існувати перестановка. Да, чому це існує? Тобто люди приносять, це умовно дві каси. От я, ми з тобою домовились, так, ти в Іспанії, я тут, що ми з тобою робимо такі, у нас бюджети по сто тисяч доларів. І коли клієнт до мене приходить, дає мені п'ятдесят тисяч доларів, там, чи, чи євро, ти своєю касою віддаєш комусь з його людей, там, родичів в Іспанії. Да? Тобто і гроші фізично знаходяться в однакових, якби, місцях, просто є такі умовно дві каси. Оце і є перестановка, це не якби З однієї сторони, це не є чимось нелегальним, якщо, наприклад, ми з тобою домовились, да, а наступний раз там ти, ми навпаки поміняємо з тобою. Тобто це не є нелегальним. Ми маємо право своїми грошима взайми, там, борг давати і ще щось. Але коли це стає комерційним е, напрямком, коли це стає бізнесом в великих об'ємах, звісно, це нелегально. Тому якби кожен користується цим на свій страх і розсуд, особливо коли мова йде про перестановки там через кордони вже, тобто де залучені вже дві різні держави, або взагалі через такі величезні регіони, там Іспанія, Україна, звісно, це вже нелегально, і тому якби найголовніше, що це переміщує дійсно кошти, тобто вони опиняться в Іспанії, але воно не вирішить питання покласти це на банківський рахунок. Тобто воно абсолютно це не, це не, це не те, що воно вирішує. Воно просто допомагає мені провести, да, не проходити оці, що ти поназивав там всі круги, воно допомагає мені отримати гроші зі мною в Іспанії, і все.
Да, це перша проблема.
От. Більше того, воно може ще привести негативні наслідки, тому що я, якщо докопатися, то я якось ці гроші перемістив без декларування, а це незаконно. Не можна гроші не декларувати, якщо вони в готівці перевозяться, так? Тобто це не можна, то тільки є, є ліміти для цього по десять тисяч, що в аеропорті, що в фізичних е, переміщ таких кордонах. Тому е, люди це роблять, тому що це ще з дев'яностих років існує, багато хто про це знає, е, хтось користувався, так, і е, там, ну, ну, от вони до, до цього і приходять, так? Але потім вже ж з'являється питання, що з цією готівкою, яка вже зі мною там в Іспанії, як її занести на банківський рахунок, тому що квартиру я можу купити тільки по банківському рахунку, бо кеш не хочуть приймати, це ж Європа.
Це окрема історія, ми до неї ще не дійшли, да, не будемо ще лякати людей, але було б тут цікаво, мабуть, а, от до, до банку, да, довести ці гроші за допомогою ваших шляхів. Бо от, ну, от, от прям уже, типу, я розумію, що той момент, давайте, де, де той варіант, який є альтернативний, бо реально все воно, ну, прям а, не дуже цікаво.
Е, да, ну, якби кон- говоримо просто конкретику, да, тому я і описую ці всі кейси, щоб не просто казати, що ми класні, все, а що є дійсно от такі, от такі способи, і тепер є спосіб, який ми робимо, який, да, він, він інший. Тобто він не то, що вирішує ці проблеми, як там кеш покласти, він інший. Тобто він у нас заздалегідь таким чином зроблений, що ми людині, да, все відштовхується від нашої, від європейської ліцензії. Від того, що ми в Європі маємо право легально міняти крипту. Це наш бізнес. Тобто ми така, ми обмінна контора. Тобто ми долар, хтось долар на євро міняє, а ми міняємо крипту на євро, чи євро на крипту. Ось так. І от оце основа наша. І ми під цю діяльність додатково, крім обміну, ще ми маємо право відкривати рахунки. Тобто ми можемо дати повноцінний європейський рахунок, такий як і банк дає, тільки він відкритий платіжній інституції. Тобто ліцензія така, як Revolut, щоб простіше було. Ось, оце от core, це основа наша, да, на, на якій все далі базується.
Угу.
Тобто ми вже даємо рахунок, Ми крипту можемо поміняти і на, і на рахунок скинути євро. І навіть часто з цього рахунку, у нас є багато таких кейсів, люди вже з цього рахунку оплачують нерухомість чи машину купують. А, ось, тобто вже воно вирішує там це питання. А, звісно, хтось потім ще з цього рахунку сам собі може перекинути на польсь, на, на іспанський банк, да, там на Сантандер якийсь. А, тобто вже нема проблем, тому що це вже власні кошти, вже на банку, їх можна від, прокидати як завгодно.